Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте виконаємо роботу. Давайте одну із двох. Давайте цю виберемо. Ходу тачку ми викрадаємо. Макларен ми викрали. Нічого собі. Макларена ми ви- викрали.
Race car driver you may have heard of.
Макларен еф один.
Tracking device anytime. You have only a few minutes before it activates, so move.
Так, їдемо до місця призначення.
We got a report of a high-performance car being stolen from a celebrity home in Port Crescent. Um,
О, ні, панове поліцейські вирішили ще приєднатись. І вони все ж приєднаються. Так, сюдою поїдемо. Ой! Бляха-муха, джипи. Ну, чому з джипи на цей раз? Я хочу від цих джипів відпочити. Так, я зумів проскочити. Так, може дізнаємося, яка максимальна швидкість у цього Макларена. Так, триста. триста, ну, триста десять. Так, огорожу зуміли оминути. триста двадцять.
Okay, be advised, suspect was last
Ні, не змогли втекти, бляха-муха, там гелікоптер. Ще приєднався, наче.
Units be advised, missing.
Я так і думав, що гелікоптер.
Last seen
За мною їде.
on Interstate eighty-five. Quadrant to be set up around the area.
Чи летить?
Call still be handled on channel two, please.
Так, оце скинемо їм на голови. Так, сюдою.
Roger that. We'll get E M S out to you right away.
А, зник кудись гелікоптер. Походу, паливо в нього закінчувалося. Так, я, схоже, не тудою поїхав. Сюдою поїдемо.
Ніяк поліцейських зараза не скину.
Suspect was last seen heading south on Malcolm Street.
Так, хоч я на якийсь час...
Want the squad to
Ні, не зумів. Не зумів я їх скинути. Ще цей джип трохи мене дратує.
Take the nation to pull over for police. Requesting units stand by.
А у мене часу обмаль.
Don't deliver the car until you give him the slip. Try not to destroy the ride, pretty boy.
О, ліквідував одного.
You, pretty boy. Got a huge crane down here. A big problem.
Так, ось тут, може, заховаємось.
Cover units be advised, uh, suspect was last seen
Прекрасно.
Nice driving, dog. Things are about to heat up, though.
Як я зумів заховатись? двадцять три з половиною косарика.
That's what I'm talking about. That's how we get things done. Our South American friends will be very pleased.
We're in. This is the lead we've been waiting for. G MAC's team is obviously involved in international smuggling and probably was involved with stealing the shipment from Port Crescent. Now, we need to find that shipment. Stay focused and we can bring this whole operation down.
Man's gotta take care of his friends. Pick one. It's yours.
Listen to me. Stay on target or you're gonna get hurt.
Нічого собі, вибрати одну із чотирьох тачок. Ну, в мене ця є. Ці... Ну, дев'ятсот одинадцять в мене є. Давайте Астона Мартіна. Хоча давайте... Ні, ну в мене є звичайний Porsche Cayman. А це дев'ятсот одинадцять джі ті два. Ну, давайте його виберемо. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!